Набрали чинності зміни до постанови п'ятсот шістдесят, якою передбачена можливість оформити відстрочку не лише багатодітному біологічному батьку, але й вітчиму. Про те, як оформити відстрочку біологічному батьку, розповідала в попередньому відео. Якщо попередня редакція постанови п'ятсот шістдесят взагалі не дозволяла оформити відстрочку вітчимом, то тепер формально дозволено. Щоб оформити відстрочку вітчимом, доведеться зібрати майже нереальний пакет документів. Послухайте, що потрібно. Свідоцтво про народження кожної дитини. Ну, з цим проблем, я розумію, не буде. Рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного або інший документ, на підставі якого у військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку пасинка до досягнення вісімнадцяти років відповідно до статті двісті шістдесят вісім Сімейного кодексу України. Та один з наступних документів – це свідоцтво про шлюб з матір'ю дитини та документи, які свідчать про відсутність у падчерки чи пасинка матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або про те, що такі особи не можуть з поважних причин надавати їм належне утримання. Це можуть бути свідоцтво про смерть, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, рішення суду про визнання безвісно відсутнім або оголошення померлим, вирок суду, за яким особа відбуває покарання у місцях позбавлення волі, висновок медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, чи витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Якщо зазначені мати, батько, дід, баба, повнолітні брати та сестри самі потребують постійного догляду. Ну і нарешті це може бути рішення суду про позбавлення батьківських прав. Тут поясню, по всіх перерахованих родичах дитини необхідно надати один з зазначених мною документів. Якщо по комусь такого документу не буде, наданні відстрочки буде відмовлено. До речі, дуже люблю рішення, яким зазначено, що не можна довести факт відсутності будь-кого з родичів, яких ніколи не було. В даному випадку достатньо нотаріально посвідченої заяви матері про їх відсутність. Тобто на папері вітчим може оформити відстрочку, але на практиці це буде ще той квест. Якщо відео було корисним, став лайк. Якщо потрібна особиста консультація саме для тебе, пиши мені в особисті.